Вона сказала, що нас мало били. Так, так. Добре, дивіться.
Краще б тебе вбили на фронті. З такими словами у Львові жінка звернулась до ветерана Романа Яворського, який майже три роки воював у складі сто третьої окремої бригади територіальної оборони. Колишньому військовослужбовцю побажали смерті від рук окупантів за місце у черзі у банку. Цією історією з відео чоловік поділився на своїй сторінці у Фейсбук. Як розповів у дописі чоловік, він не так давно повернувся з фронту, але й до того лікарі йому встановили важкий діагноз, тож він прийшов оформити картку через інвалідність. Відтак звернувся до однієї з працівниць банку, спитав, чи може пройти без черги згідно із законом. Коли його відвели до менеджерки, до якої не було черги, Роман почув у спину обурення жінки, мовляв, який з чоловіка ветеран, якщо ноги й руки цілі, а його місце, мовляв, у психлікарні.
А ти, жінко, звідки знаєш, що я пережив, що бачив, скільки разів був за крок від смертельної небезпеки? Та найболючіше це не її крик, найгірше ті погляди збоку. Люди дивились, ніби я щось вкрав. А далі гірше. Словесний потік образ, наче відро помиїв, і мене, і мою матір згадала.
Після чого, як розповів ветеран, жінка пішла з банку та згодом повернулася вже з чоловіком, і ті вдвох взялися обзивати його брехуном.
Так. Я теж був понад три роки на війні. Добре. Добре. Все, дивіться.
Відтак пара неодноразово наголосила, що і їхній син зараз перебуває на фронті.
У голові лунали її слова, що її син теж служить. Але як мати, котрої син служить, може побажати іншому військовому, щоб його вбили? І заради чого? Заради місця у черзі?
Та зрештою, після того, як працівники вивели подружжя з відділення банку, ті з криками на прощання плюнули у бік ветерана. Софія Фанко, телеканал ен те а.